Це територія Уманської науково-дослідної станції тютюнництва. Близько п'ятої вечора працівники обходили клумби, аби встановити на них полив. І від того, що вони знайшли серед кущів, просто остовпіли.
По кущам ми поки йшли, дивилися, куди прокласти цю трубу. Побачили, спочатку думали, ну, я думав, кукла якась. Ні, ну як манікен, щось таке лежить, він же ж тако руками догори. Ну, думаю, як манікен лежить.
Було очевидно, що швидку викликати вже немає сенсу. Тож Олександр одразу зателефонував поліції. Документів у загиблого правоохоронці не знайшли. Хто ж він такий і як опинився на дослідній станції?
Ні, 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 це не, це не наш працівник сто відсотків, це не наша людина. Це... Де він тут взявся?
Звідки на їхній території взялася стороння людина, та ще й мертва? Директор дослідної станції шокований.
Ні, тут все закрито. Вон цей. Після, ну, після п'яти. <clears throat> Фіртку закриваємо на замок, і ворота ті закриваємо на замок, ці ворота закриті. Ну, охорона там, я знаю, раз в годину, раз у дві години обходить по кругу.
Скільки тіло тут пробуло, поки сказати важко. Поліцейські зараз саме з'ясовують, хто цей небіжчик і що сталося в останні хвилини його життя.
На окраїні города знайшли труп чоловіка віком близько сорока п'яти п'ятдесяти років. Одразу було направлено по даному повідомленню слідчо-оперативну групу, яка зараз перебуває на місці події, встановлює всі обставини свідків та очевидців даної події.
За інформацією правоохоронців, ознак насильницької смерті на тілі чоловіка не виявили. Із власних джерел нам стало відомо, що покійник дуже схожий на людину, яка нещодавно втекла із районної лікарні. Тіло доправлять у морг для впізнання родичами, а поки відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства.